Голови дати мені до обіду, щоб я мав можливість ознайомитися з листом прокуратури. Ви розумієте, що за декілька секунд прочитати суть відповіді є неможливим. Значить, з чого я хочу почати? Є звернення мешканців п'яти будинків: Сагайдачного 2, 4, 6, 8 і Грушевського 1. Я не виступаю проти фірми «Креатор Буд». Я знаю цього керівника, з повагою до нього ставлюся, і я вважаю, що якщо побільше буде таких керівників в місті Тернополі, він мене знає, я думаю, що він вірить моїм словам, виграють тернополяни, тому що конкуренція на ринку в першу чергу буде сприяти для наших людей. З другого боку, я завжди говорив і можу повторити, що я є прибічником лобіювання здорового в межах законодавства бізнесу для нашого місцевого. Тому що, як патріот міста Тернополя, місцевий бізнесмен, який заробить прибутки, додаткову вартість він, як правило, вкладає там, де він живе. І тільки після того починає десь її розпорошувати чи вкладати в інші території. Якщо прийде сюди з Києва будівельник чи зі Львова, то він, звичайно, вершки і ці прибутки забере до Львова. Значить, чому я вважаю, не можна голосувати? У першу чергу, я виступав на попередньому засіданні, у нас немає детального плану забудови території. Відповідно, немає детального плану забудови території там, де є оця планується споруда. Детальний план передбачає громадські слухання. Якраз в ході громадських слухань мешканці мають право висловити свою точку зору. Це